Сьогодні ми будемо перевіряти, у якому стані укриття і де можна сховатись під час повітряної тривоги. Зараз ми знаходимося на вулиці Ольги Кобилянської і найближча адреса – вулиця Кобилянської, дванадцять. Ходімо перевіряти. Ось ми бачимо стрілочку сховища, йдемо туди. Ось ми дійшли до укриття, ходімо перевіряти, в якому воно стані. Тут трохи неприємний запах, але потрібно десь ховатись вночі, тому ми спускаємось. Укриття обладнане мінімально. Тут немає води чи засобів першої допомоги, але є найголовніше – товсті бетонні стіни. Укриття на вулиці Ольги Кобилянської, дванадцять завжди відчинене. Сховище працює і вночі, але потребує дооблаштування. А головне, щоб про нього знали ті, хто шукає захист у разі небезпеки. Чи облаштовано укриття Чернівецького ліцею номер п'ять Оріана і хто може тут перебувати під час повітряної тривоги, перевіримо зараз. У ліцеї номер п'ять Оріана три укриття – у бібліотеці, їдальні та ще одному приміщенні, де триває ремонт. Укриття перебувають на балансі міської ради. Вони доступні не лише для учнів, а й для мешканців району.
Воно відкрите не тільки для наших школярів, хоча зараз канікули, а й відкрите для пересічних мешканців. Частинку, в частині укриття зараз йде робота, але оскільки укриття має достатню квадратуру, це шістсот чотири метри квадратних, і при нормі нуль цілих шість десятих квадратного метра на одну людину ми маємо можливість укривати всіх дітей і маємо таким чином можливість здійснювати очне навчання.
Зараз ми спускаємось в укриття ліцею Оріана. Ходімо. Ось є вказівник, місце для укриття. Знімай.
Ні, якщо він може прийти, запитайте, чи він може прийти. Бачите, що дуже добре.
Тут стіни сімдесят сантиметрів і за вимогами укриття має мати арочні стелі. Тут все так і є.
Добрий день.
Це бібліотека ліцею Оріана, і також вона слугує як укриття. Суперклас.
Має бути.
Зараз перевіримо укриття у житловому будинку на вулиці Головна, сто чотири. Ходімо. Ось одразу сховище. У дверях новий замок. Двері зачинені. Прийдеться дзвонити у двері. Не всі укриття у відкритому доступі. У деяких двері зачинені і для входу потрібен ключ або присутність когось із мешканців. Це укриття на балансі місто-сервісу. Просторе, чисте, з місцями для сидіння. Усе необхідне тут є. У разі повітряної тривоги сюди можуть спуститися кілька десятків людей. Ключі від цього сховища є у чотирьох квартирах. Під час повітряної тривоги воно завжди відчинене. Мешканці, у яких є ключі, завжди відчиняють сховище. Коли немає повітряної тривоги, зачиняють, аби уникнути вандалізму. У комунальній власності міста сімдесят два укриття, з них шістдесят два готові до використання, решта підтоплені або не відповідають нормам, але над умовами там, кажуть, працюють.
Ми всі звернення збираємо на п'ятнадцять вісімдесят. Виїжджає фахівець управління з питань цивільного захисту на обстеження, проводимо роботу з балансоутримувачами. Тобто буває, що сховище готове, але зайшли люди, некоректно себе повели, залишили після себе сміття чи ще щось. Тому наші зразу комунальні підприємства, які є балансоутримувачами, виїжджають по факту і усувають певний недолік чи нарікання.
Але є укриття, за які відповідає О С Б Б. У міській раді нагадують, якщо укриття під час повітряної тривоги зачинене, це кримінальна відповідальність.
Якщо десь хтось бачить, що бомбосховище там закрите, ви обов'язково набираєте в, в, в поліцію на тих людей, які відповідальні за це сховище, укриття чи бомбосховище, відкриється кри-, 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 кримінальна справа і вони будуть покарані.
Перед тим, як бігти в укриття під час повітряної тривоги, дослідіть маршрут та доступність. У вільному доступі є карта захисних споруд на сайті Чернівецької міської ради, а також ОВА. Бережіться та завжди реагуйте на сигнали сирен. Катерина Тарасюк, Надія Фіщук, новини Сі чотири.